Добрий день! Сьогодні хочу розказати про свою роботу е, у області виконання гіпсокартонних робіт е, та роботу, яку я виконував за останні три місяці. Е, у мене була кімната. Е, на жаль, не все в мене збереглося, у мене не є не всі, є не всі записи, які в мене були, і нема того, як вона виглядала з самого початку. Але ось дивіться, з моменту, як дві стіни вже готові. Значить, ось вже дві стіни виконані гіпсокартонні роботи. Прикручений гіпсокартон. Це я збираюся робити наступні дві стіни, встановлений лазерний рівень. Лазерний рівень я використовував для вирівнювання брусків, до яких я прикручував верхній У Д-профіль. Тому що в мене висота не дозволяла, у мене було всього три метри ес де профілі, і мені потрібно було трошки знизити рівень стелі. І я використовував ось такі бруски. Я їх прикручував до е, ракушняку. Е, на великі, е, значить, я використовував е, великі саморізи з дюбелями, які я е, якби фіксував на гіпс, і тому вони дуже міцно трималися. Тут видно, не дуже рівно було зроблено, але вже в мене не було другого шансу перероблювати. І там було в нормах допустимо. Ось вже встановив профілі ес де біля дверей з розрахунком на відкоси. Це я знімаю, у мене були невеликі проблеми з пере-, з перегородкою над дверми. Це, звісно, не все не моя робота. Дуже прикро дивитися, як було зроблена ця перегородка, але е, я цю проблему потім вирішив. Значить, е, потолок був зашитий е, фанерою, щоб закрити від утеплювача. Потім збиралися робити натяжний потолок. Ось виконано в шахматному порядку гіпсокартон, вже встановлені перегородки, майже всі. Ось ес де встановлені. Це я відміряю е, до провода відстань, там, де буде виключатель, щоб відмітити на гіпсокартоні потім, де проходить провод.
Ось вже встановлені перші два великі листи. Ось так. Ще одна перегородочка справа встановлена. Також було демонтовано старе вікно, щоб вже встановити нове вікно, тому що це вікно погане, ми купили краще вікно, двохкамерне. Це вже підготовлена поверхня. Зверху, справа, зліва, знизу вирівняно. Ось я там трошки додав з піноблоку, не дуже видно, а ось видно, да. Вирівняв я пройом. Це я вдень знімаю, те ж саме. Нижній У Д профіль кріпився на доски. Ось бачимо віконний прийом ще до підготовки. Це вже після підготовки. Ось я підготовив, щоб можна було встановлювати вікно. Вікно клеїлося з стрічкою гідроізоляційною, вже запінено, ось воно встановлене. Спочатку було потрібно встановити вікно, тому що, щоб встановити перші ес де профілі, мені потрібно було бачити, де вікно, щоб потім правильно зробити відкоси. Ось вже я встановив ес де профілі. Тут трошки в мене мало записів було. Це вікно ззовні, ось воно встановлене, але ще не зроблене. Ось я робив е- наружні відкоси зовнішні. Ось вони е- заштукатурені. Е- на жаль, в мене не збереглися записи того, е- як було зроблений е- відлив та підвіконня внутрішнє. Також були зроблені відкоси внутрішні, але це все чомусь не збереглося. Але я вам покажу іншу роботу, яка робилася в той самий час. І там теж було виконано по тій же самій технології. Ось ми бачимо вже встановлені всі профілі. Це вже загіпсокартонена стіна з дверима. Доски прокладені під кріплення телевізора. Також, звісно, були продумані всі кабелі, інтернет-кабелі, під розетки. Тут у нас ми бачимо інтернет-кабель та кабель двісті двадцять вольт під розетку. Це я закріпив. Ну і доски, я вже сказав. А, забув сказати, стіни зовнішні, як ми бачимо, були утеплені з кам'яною ватою.
Е, тому що ну, зовнішні стіни вони більш холодні, і е, також стіна інша, яка вже з самого початку відео була закрита, вона також утеплена. Це ось вже гіпсокартон лист прикручений, і я відмітив місця, де повинні бути доски, щоб потім їх не потеряти. Ось стіна вже готова. Також ось ми бачимо це кріплення під батарею. Я почав їх вирівнювати. Планувалося робити штукатурення цього місця, але я не встиг. Ось дивимося, встановлена батарея, все рівно. Рівно так, і отак теж рівно, плюс-мінус рівно. Ну а тепер покажу роботу, яка робилася в той самий час, але в іншому місці. Це вікно ванної кімнати, воно було демонтоване старе, збільшена товщина стіни, тому що, як бачимо, здесь тут було арочне вікно, але його заклали, зробили прямокутне, але дуже тонка е, перегородка, тому я її зробив більш товщою. Ось я підготовив, ось як воно виглядає здалеку. Це у нас нове вікно з підвіконням. І ось воно вже встановлене, це вікно, як ми бачимо. Ось тут я показую технологію, як я робив. Клеїться лента, зовнішня паропроникна та внутрішня паронепроникна, щоб волога виходила назовні, а внутрішнє, внутрішнє пространство воно не намокало. Це потрібно, щоб зберегти піну як можна найдовше, монтажну піну, і тоді вона служить дуже довго. Також ось підготовлене підвіконня, ще не підготовлені кріплення під нього, але ось як воно повинно бути встановлене. Ось так я прижав рукою, показую. Також я зараз повинен показати, як це виглядає ззовні. Ось ще раз я показую зверху. Ще лента не проклеєна. Ось, показую ззовні, значить, отак виглядає. Поки що трошки дивно, поки воно не проклеєно і не запінено. Але ось вже дивіться, ось я показую, як я проклеїв. Вже набагато краще воно виглядає. Оцей весь простір буде заповнений піною. Ось верх.
Також з правої сторони. Все вже проклеєно. Це, це зовнішня стрічка проклеєна. Трошки я тут довго показую, бо незручно було записувати це відео. Також, ну, ви бачите кріплення самого вікна металеві. Ось як це виглядає ззовні. Можете побачити. Це все буде сховано пізніше за утеплювачем, ви побачите. Ось це вже я запінив. Внутрішня стрічка проклеєна. Також під низом пропінено. Підвіконня встановлене, також запінене. Це я підготував доски, до яких буде прикручуватися е- відкоси гіпсокартонні. Майже вже робота закінчена. Ось так ось виглядає. Дивимось, ось я запінив простір за доскою, під доскою. І ось потім вже прикручував я відразу ж відкоси. Ось ми бачимо. І така ж сама робота була виконана з першим вікном, з великим в тій кімнаті, але, на жаль, відео не збереглися, тому ми, я не можу зараз це показати. Але все робилося по тому ж самому принципу і виглядало точно так само. Потім я повернувся до зовнішніх робіт. Ось ми бачимо, я з допомогою болгарки та спеціальної насадки вичищував краску та гіпс. Навіщо минулі будівельники його туди наносили, я навіть не знаю, але я його прибрав. Ось це вже заготовки з утеплювача з пінопласта та сітка відразу вирізана. Ось це я вже встановив макет, приміряв. Також дуже добрий сусід вирішив попалити трошки, поки я працював, тому мені було дуже гарно дишалось на другому поверсі. Це вже я на клей спеціальний приклеїв. Ось ми бачимо, але там якби остаються зазори, які я потім запіню. Бачимо, по рівню все рівно. Зліва, справа рівно. І зверху теж рівно. Ось, да, я показую. Ну, трошки нерівно, але там це вже немало різниці. Ось бачимо зазори, які будуть запінюватися.
Ось я показую вже запінено, розчин, клей висох, запінено, підрізано. Залишаються фінальні роботи по штукатуренню. Ось перший шар вже заштукатурений з уголками пластмасовими. Також я записував другий шар, але тільки фото залишилось. Ось можете побачити. Ліва сторона, це вже другий шар, бачимо, вже виглядає краще. І права сторона трошки гірше. Також ось це одна з моїх старих робіт. Я нарощував трошки товщину, зазори ховав. Але видно, що не так вже добре зроблено, бо це робилося майже два роки тому. Але це також були мої перші роботи, і бачимо, що досить непогано. На жаль, це всі матеріали, які в мене є по останній моїй праці, яку я робив за ці місяці. Але я ще хотів додати, що це не перший раз, коли я працюю з гіпсокартоном. Тому я хотів вже в більш швидкому форматі показати вам свою першу роботу. Вона була вже менш самостійною, я працював з батьком. Це був перший раз, коли я працював з гіпсокартоном, і ми робили кухню. Там був трошки інший гіпсокартон, влагостійкий, і там робота була доведена до кінця. Тому хочу вам показати старі записи, які в мене збереглися з того часу. Ось дивіться. Ці роботи виконувались приблизно якраз у цей час. Починались виконувати це. Фотографії зроблені двадцять третього лютого, перед початком війни. І десь у цей час ми починали працювати. Ось, як бачимо, це стіна зовнішня. Також на цій стіні у нас були закладені доски, підкріплення верхніх шкафів кухні. Це у нас ще одна стіна, просто встановлені профілі. Це вже ця ж стіна, але перші два листи вже прикручені. Ця стіна вже завершена. Я не буду дуже тут якось подробно розповідати. Ось бачимо стіна з вікном. Перші профілі встановлені, вікно встановлене. Бачимо, вибачаюсь, відео дуже старе і тільки у такому, як, в такій якості воно в мене збереглось. Але ось тут видно, Потроху як йшли роботи. Також все було продумано, ось вже зроблені перегородки, прокладені провода під розетки, проведено світло. Ось ми бачимо. В цій кімнаті було трошки покраще, бо стіни були більш рівними. Забув сказати, що в першій кімнаті, яку я показував, там були щілини у стінах, які я запінював, тому там було трошки погірше зроблено. Ось, це вже ми бачимо, ось стіна біля дверей майже закінчена. Зверху там залишили, робили коробку для проводів, для електропроводки. Також ось стіна з вікном повністю вже закінчена, крім батареї. Батарея ще не встановлена. Ось дивимось. Вже дуже непогано виглядає. Також ось вже зроблено під батарею кріплення. Ніша під батарею вже готова, відкоси зроблені, підвіконня встановлене. Це у мене тато тут стоїть, всі вже стіни готові. Далі виконувались роботи по за штука... зашпаклюванню швів. Ось це вони вже виконані. Якість відео дуже погана. І це вже майже фінальний етап. Стіни вже повністю відш... відшпакльовані. Робилися під обої, не дуже рівно. Також почали закладувати бруски під підлогу. Ось робили. Робили з палет, розбирали палети та використовували доски з палет. Ось такий каркас. Підпінили знизу, тому що ось вони були прикручені, але щоб вони не ходили, було вирішено їх підпінити під низ. Отакий був зроблений каркас для пола. Він робився з зазорами, щоб він не доторкався до стін. Також вже бачимо, трошки мелькнув встановлений натяжний, натяжна стеля. Далі була взята товста фанера, про, профарбована спеціальною е, смолою від вологи, тому що це кухня. Тут все повинно бути захищено, також встановлені коробки під розетки. Бачимо, що труби як, як на кухні, так і в тій першій кімнаті вони сховані у нас за гіпсокартоном. Це у нас технічний, технічний отвір під е, стік з умивальника. Ось вже бачимо, поклали лінолеум. Дуже гарний лінолеум, виглядає майже як справжня доска. Ось так ось. Отакий результат. Дивимося. Це у нас накрите, щоб випадково не забруднити підвіконня. Ось отак виглядає. Це встановлені меблі перші. Як бачимо, ще нема отворів. Тут у нас буде плита. Також буде встановлена витяжка, там у нас буде умивальник. Ось так було зроблено. Це є щось. Ага. Встановлено, ось як я і казав, встановлена плита. Витяжка зроблена на чердак, і там вона проведена аж до самого верху, правильно, через гофру. Також ось така у нас раковина зроблена, проведена комунікації, каналізація, вода. Це у нас проточний водонагрівач встановлений. Також там була передбачена розетка для нього. Ось у нас так виглядає. Далі були дуже цікаві роботи. Це я вперше в житті клав плитку розмірами, якщо я не помиляюся, десять на тридцять чи п'ять на тридцять, по-моєму, десять на тридцять. Висота десять, ширина тридцять. Ось така плиточка в шахматному порядочку. Дуже цікава була робота. Виконана непогано, це ще шви не затерті. Потім вони були затерті, але в мене відео не збереглося. Трошки я показую наше подвір'я.
Сонячний день. Ось вже поклеєні шпалери. Також в тих роботах виконувався гіпсокартон з лазерним рівнем. Також трошки хотів показати, ось це я робив відкоси дверей. Ось така робота в мене вийшла. Дуже непогано. Також ми з батьком встановлювали карниз разом. Та верхні вікна, як ми бачимо, теж були штукатурені моїми руками. Можемо побачити зверху витяжку, яка виходить з кухні. Також я дуже хотів розповісти про роботу, яку я виконав з братом. Це були колодці, які ми закопували під каналізацію. Ну і хотілося на цьому завершити. Я вже не буду коментувати. А, може трошки там прокоментую, бо я робив заливку бетону. Але я хотів залишити оригінальне аудіо, тому ось дивіться.
Доброго дня. Скажіть пару слов.
Мы из Украины.
Ага, добре. Я зрозумів вашу позицію. Значить, отак у нас. Отак якось. Отак. Отак. Отак, да. В общем, то.
В общем, блин, как его там ловить?
Не знаю, стопить тоже.
Предлагаю вот так вот. Я предлагаю что? Тащить его вот эту.
Коротше, не дуже в нас справи, але ми зараз все зробимо. Почти ровно. Наши мега-инженеры поработали над планом. И получилось почти ровно. Почти ровно по нашим меркам это идеально. Вот. Да? Все, значит, мы счастливые люди. Уху!
Чому я вирішив розповісти про це? Тому що, ну, зрозуміло, що ми з братом це все закопували вручну, лопатами ці кольцями потроху їх закопували в землю. І ці кольця були закопані першими, ті, що ви бачили в самому початку, вони були зроблені пізніше. Але е, я хотів показати це, тому що це були мої, скажімо так, тренувальні роботи. Перша робота моя самостійна з бетонною, з бетономішалкою. Ось вона, як ви можете побачити.
Це я там стою внизу. І в цих двох кольцях ми робили бетонну заливку дна з арма-, з армуванням, з арматурою. І це був досить цікавий досвід. Тому е, ось ви можете побачити, ми мінялися. Я працював і внизу, і вверху. Ось ви бачите, як ми це виконували. Потроху-потроху і заповнювали розчином дно.
Вот так вали, вот тут вот высыпай. Да.
Вот так вот высыпаем,
Дай кельм.
а потом
Мне все-таки удобнее, чем доска.
все разравниваем кельгой. Вон Андрюша занимается. Вот такой вот у нас бетон.
Готов? А? Готов? Вот там, где правая нога была.
Все, конец.
Ну і ось як ми бачимо результат. Ось так вода вийшла на поверхню, видно. Ну і, на жаль, в мене немає відео, як воно виглядало після, але результат був досить хороший. Все дуже непогано у нас вийшло. Розчин був зі спеціальними домішками, які повинні були зміцнити його та покращити витривалість від води.
Меня тоже снимите чуть-чуть со стороны. Видите, я такой радостный.
Шо? Давай. Иди. Сурь. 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 Кися, кися.
Це мій ручний котик.
Ну і на фоні ось такої гарної фотографії встановленого підвіконня на кухні хотів би закінчити. Дякую, що подивилися цей матеріал, якщо ви додивилися це до кінця. Це весь мій досвід з працею у гіпсокартонних роботах. Я виконував усі роботи від, від підготовки стін, підлоги, встановлення підвісів, профілів, утеплення, встановлення самого гіпсокартона, прикручування, також роботи з шпаклівками гіпсовими. Все це я виконував і засвоїв на досить непоганому рівні, тому можу виконувати це все самостійно. Дякую всім за увагу і до побачення.